Двоточковий збройовий ремінь від RAGNAROK. Кріплення стропами за передню антабку та за звуження прикладу. В кольорах мультикам, чорний, олива, койот та піксель виготовляємо. Закріпимо його на муляжі і покажемо функціонал. Переднє кріплення з маленьким фастексом та пряжечкою. Фіксується в антабку попереду зброї. Стропа поліамідна, надійна, тримає високі температури. Щоб не послаблювалося кріплення, його просовуємо ще раз в пряжку. Лишній край він може бути обрізаний. Поки що ми не будемо до нього звертатися. Заднє кріплення монтується в обхват приклада таким чином, щоб воно не виламувалося, а ремінь звисав, зброя звисала на ремені. Ще раз в обхват. Правильний спосіб носіння забезпечує використання всього функціоналу ременя. В ньому передбачене регулювання в обхваті, як ви можете бачити, легко та зручно. Вдягаємо його на себе таким чином, щоб ремінь був на правому плечі, пройшов по спині і вийшов під лівою рукою. Таким чином ви собі забезпечите доступ до регулювання і, найголовніше, конструктивно продумано в цьому ремені перехід в одноточковий режим. Для цього знімається фастекс з переднього кріплення і поміщається в допоміжний біля прикладу. Зручно та класно. За потреби ремінь можна повністю від'єднати від зброї, і він залишається на тілі, а кріплення залишаються на самому стволі.
Щоб повернутися назад в двоточковий режим, потрібно зробити все в зворотньому напрямку. Зручно користуватися, легко під'єднати довжину під себе та легко перейти в одноточковий режим. За потреби від'єднати. Дякую за увагу.